Акумулятор Felicity. Такий напольний він. І цікаво було подивитися, які тут комірки стоять. Взагалі, як він виконаний по якості. Ну, досить непогано. Із особливостей, які я помітив, дуже багато датчиків температури. Ось дивіться, один датчик температури. На іншому боці другий датчик температури, ще один датчик температури і ще один. Тобто чотири датчики температури загалом стоїть. Всі комірки зварені, лише ось тільки перемичка, вона тут прикручена. Клеми. Дивіться, які потужні. Дуже, скоріше за все, мідні і луджена мідь. Там стоїть запобіжник. Є з іншого боку віконечко, там, яке відкрутивши, можна поміняти запобіжник. Плата комунікації з інвертором і з іншими акумуляторами. Вимикач автоматичний стоїть, такий потужний теж. Плата Б М С. Я не знаю, гарна вона, не гарна, яка тут е, система балансування. Але видно, що ці от там транзистори і, скоріше за все, що там не конденсатори, напевно, а резистори, вони під таким масивним радіатором заховані, бо я їх тут не бачу окремо. Ну і кнопка включення. Загалом дуже непогано зроблено. Думав, буде гірше. Ну і стосовно комірок, ну вони нові. Вони не беушні. В них є Q R-коди. Я їх, на жаль, не можу прочитати, бо вони так глибоченько там сховані. Це треба розбирати акумулятор, але я цього поки не хочу робити більше. Можливо, хтось це зробить до мене. Або замість мене.